Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Яна, <laughs> господи, трохи вже втомлена, вечір, пізно. Працювала сьогодні весь день. Тому зараз пропоную вам на таро традиції подивитися таке питання. У нас 11 числа починається саміт НАТО у Вільнюсі. Ну і дізнаємося ж, давайте хоча б на таро спробуємо подивитися, ну і потім перевірити, власне, що нас там, що українців там очікує. Загально почнемо просто з питання, що очікує Україну, які результати, да, від цього саміту для України. Загальна характеристика, да, цієї інформації. Так, ну дивіться. Дивіться, що у нас тут показують нам карти. Так, а що на дні колоди? Ну, двійка кубків. В принципі, там ставлення до нас хороше. Да? Тобто ми отримаємо непогані такі звістки, непогані домовленості, взаєморозуміння, да, підтримку, співпрацю. П'ятірка кубків, да, не дуже задоволені результатом емоційно. Священик говорить про вказівки, які будуть надані, про те, що нам розкажуть, як робити, да, що робити. Власне, священник також нам може говорити про, ну, це ієрофант в класичній колоді, про, можливо, підкорення якимсь правилам, да, тобто якісь умови, які ми ще не виконали, і до яких нам ще треба йти, да, до яких нам треба ще просуватися для того, щоб отримати той результат від НАТО, який ми хочемо. Тобто п'ятірка пентаклів, я так розумію, що нас не беруть туди, не запрошують, от, тому що у нас корупція, да, недостатньо контрольовані гроші, тобто тут у нас, по суті, бідність, да, зображена на п'ятірці пентаклів. І п'ятірка кубків, власне, те, що нас не дуже задовольнить. Однак, по військовій допомозі тут буде багато питань. Тут буде багато озвучено інформації і надано інформації розвідувального характеру. От. І по трійці жезлів, в принципі, обіцянка, да, розвивати і розширювати кордони, бо трійка жезлів – це завжди про розширення. Тобто нам, в принципі, пообіцяють, що от щойно ви завершите, да, бойові дії, щойно ви перестанете воювати і у вас зменшиться корупція, ви одразу потрапите в НАТО. Тобто тут перша умова того, що ви зможете відсвяткувати, щойно ви завершите війну. Окей, ну отакий меседж головний буде, да? Подивимося, що він нам Ну, що нам справді скажуть, да? Тобто тут у нас буквально завтра, післязавтра це вирішиться. Давайте тепер подивимося таке питання. Ну, тобто Володимир Зеленський, ми знаємо, мав величезне турне Європою, і не тільки Європою, що навіть Ердоган сказав Зеленському, що Україна заслуговує на місце в НАТО, передав Україні заручників, да, командирів полку Азов, яких було обміняно на Медведчука, кума Путіна. Так, ну давайте подивимося. От я чого до цього веду все. Володимир Зеленський наголосив, що якщо не буде запрошення в НАТО, да, прям відкритих дверей, тому що у нас все життя були привідкриті двері, ми ніяк не можемо туди потрапити. Да? Чи будуть відкриті двері, чи запросять нас, власне, чи поїде Зеленський, да? Тобто умова така, що ви нас кличте, а я приїду. Тому що якщо, ну, смисл мені їхати, якщо не буде озвучено запрошення. Тож, чи поїде Володимир Зеленський в Вільнюс на саміт НАТО конкретно, тобто не просто в Вільнюс тусуватися, але чи виступить він наживо на саміті НАТО у Вільнюсі 12, да? 11-12 числа липня. Так. Ну, давайте дивитись. Чи буде Зеленський у нас присутнім? Да? Так. Ну, дивіться, ну щось. По-перше, жодного старшого аркана не випало. Тобто в мене така думка, що, мабуть, ще рішення не дозріло. Тобто залишається 2 дні. Да, сьогодні у нас неділя вечір. Але ще рішення немає. Рішення немає, тому що по сімці сімка мечів вказує, що ще обдумування, ще є багатоваріантність і ще є варіант того, що може щось змінитися. Да? Тобто тут ще, скажімо, крадіжка відбувається, да, але ще вона не доконана. Можливо, він ще дивиться на реакцію інших людей, можливо, у нього ще якісь зустрічі заплановані, і він лише після неї зможе сказати, чи він їде, чи ні. Тобто робота тут проводиться по вісімці пентаклів, да? Він, в принципі, по суті, він збирається, збирає ресурс, збирає свою силу, енергію. Знову ж таки, маленька карта паж жезлів, да, яка говорить, що, в принципі, енергія і запал є для того, щоб поїхати і показати, да, що ти як це сказати, президент вільного народу, да, президент України, яка йде переможною ходою, да, тяжко крізь сльози, але йде. Знову ж таки, лицар кубків нам говорить про новини, тобто про інформацію, яку він принесе, да, емоційно буде впливати на тих присутніх, хто там буде. Знову ж таки, трійка мечів. Мені все-таки здається, що тут поки що немає йому дороги. Трійка мечів і підсумовуючи король мечів, тобто через військові дії, через воєнних, через, можливо, певні загрози, він скасує свою поїздку. Тобто поки що він планує, але, можливо, скасує. Ну, тобто, в мене таке бачення, тому що, по суті, в принципі, можна було би зупинитися на цих картах і сказати, так, він їде, да, він збирається. Він збирається, причому так, ну, активно, да, він там і збирає собі речі, збирає, ну, і в плані речі, збирає собі команду, да, для того, щоб озвучити там своє бачення, да, нашого майбутнього українського, але оця трійка мечів каже, що мені все-таки вказує, що немає йому поїздки, да, дорога, типу, заблокована цими мечами. Ну, та й тут король також схрестив мечі, да, і не дає рухатись нікому. Король мечів, цей козак. Окей, давайте подивимося так тоді. Ну, в принципі, звісно, <laughs> 50 на 50, да? Або поїде, або ні, або збудеться, або ні. Ну, все-таки я поки що на даний момент я схиляюсь до того, що він не поїде. От поки що в мене така думка. Бо трійка мечів завжди блокує якесь рішення. Ти в стресі, ти не здатен ну, рухатись, да, по суті, тобто якось міняти свою реальність. І тим більше вона далі переходить в четвірку мечів, ну, тобто до паузи веде. Добре, давайте дивитися далі. Наступні питання. Меседжі ми так загально, да, отримали. Давайте спитаємо так. Чи отримає Україна на саміті НАТО далекобійні ракети, які будуть летіти 300 кілометрів і далі? Чи отримає Україна ну, такі от ракети, да, які будуть летіти на 300 плюс кілометрів на саміті НАТО? Чи отримає Україна такі ракети? Рішення, да, там неважно. Так. П'ятірка пентаклів. Угу.
Ну, дивіться, на цьому саміті, мабуть, ні. Мабуть, не всі ще погодилися на передачу таких ракет. Але мені здається, що частково країни певні оголосять все-таки таку підтримку, тому що перша, паж кубків у нас про новину, да, про емоційний якийсь такий подарунок. Да, він може показати нам подарунок навіть такий матеріальний. Четвірка кубків у нас може показати, що це дали щось, але не те. Да? Тобто хочеться кращого, хочеться більше, хочеться ще. Але ну, тут, в принципі, в неї в руках є ці кубки, да? Тобто вона від них не сказати, що відмовляється, як в класичній вейтівській традиції, да? Лицар жезлів, для того, щоб просуватися вперед, да? Щоб активно рухатися по звільненню території нашого дому. Да, власне, паж Пентаклів, знову ж таки, отримаємо ми, можливо, невелику кількість, можливо, не такі потужні, як хочеться, да? Тобто там не 300 кілометрів, а 250. Ну, от в такому форматі. Ну і двійка Пентаклів нам говорить про, скажімо, ще такі вагання, да? Давати чи не давати, справимося ми з такою силою чи ні. От, власне, куди ж ми... Ну і, власне, знаєте, от про що ця двійка Пентаклів? Вона... Так, я зрозуміла. У нас буде питання про те, куди ж нам їх фігануть, ті ракети. Тобто їх буде не настільки багато, хотілося б, звісно, більше, да? Хочеться більше. Їх буде не настільки багато, і ми будемо ними ну, вирішувати, як розпорядитися. Тобто їх треба буде дуже виважено і точково кидати в якісь ну, такі цілеспрямовані цілі. Ну, якщо ви зрозуміли, про що я, да? Тобто тут така тема. Добре, ну і давайте ще останнє питання подивимося. Я тут, в принципі, більше особливо не знаю, що питати за цей саміт, тому що, ну, нас не візьмуть, Зеленський не поїде. <laughs> Ну, якась така історія. Дивний розклад, ну окей. Добре, давайте подивимося ще питання таке. Чи дадуть, чи озвучать нам, так, ну, може бути, що озвучать, уже так колісниця прям. Чи озвучать нам інформацію про передачу F-16 Україні на цьому саміті НАТО? Чи дізнаємося ми, що нам передають F-16 саме на натівському саміті? Чи дізнаємося ми про передачу нам цих літаків? Бачите, коли робила розклад на F-16, мені випадало, що дадуть, але не такі, або дадуть, або пізніше. Да? Тобто, ну давайте вже, може, вже з часу, час в липні, на 500-й день, да, 500-й, 501-й, другий, да, вже, тобто, півтора роки. Окей. Більше, ніж півтора навіть. Да, чи дадуть нам F-16?
Знаєте, я думаю, що да. Ой, мені здається, що дадуть таки, бо багато пентакливих карт, причому таких, да, високого рангу. Та й трійка кубків говорить про, власне, саму зустріч, колегіальне рішення, да, про те, що все-таки домовленість буде, консенсус якийсь, да, устаканений. Дев'ятка пентаклів, да, карта, яка також говорить про виконання твого матеріального бажання, да, що тобі більше нічого не потрібно для того, щоб отримати щось. Тут жезлів, власне, да, про вогонь, про бажання, про активність, про початок нового, да, власне, про те, що відбувається новий етап, по суті, туз жезлів – це початок нового, да, це новий етап якогось нового, ну, по суті, війська в нашому. Королева кубків, да, про емпатійність, про допомогу, про підтримку і, власне, карта емоцій, які нам будуть дуже сподобаються. Король Пентаклів також нам вказує на те, що, в принципі, розпорядження є, буде. Тут ще він може вказати на Путіна, король Пентаклів дуже часто на нього випадає, бо він, ну, як типу, собиратель земель русских, типа, от, собиратель чемоданчика. От. І, власне, для того, щоб йому завдати, да, поразки нищівної, налякати, ну і, власне, щоб спричинити в нього там всередині внутрішній конфлікт. Це так одна версія. Інша версія, що ми дійсно отримуємо, да, по королю Пентаклів той ресурс, який нам необхідний. Ми будемо ним розпоряджатись самостійно, без оглядки на когось, для того, щоб, знову ж таки, знищити противника на полі бою. Да, і, власне, посіяти там паніку, да, в тих болотах. Тобто така от у мене версія. Ну, по суті, для знищення нашого ворога, для ліквідації його. Ну, таке от, я отак от побачила цей розклад. Тобто, да, непонятно, чи поїде Зеленський. Ракету товсту не дадуть, але дадуть літаки. Мабуть, це навіть краще, ніж ракета товста. Тому отак от дивимося за тим, як будуть відбуватися події. Я сподіваюся, що цей розклад, ну, програється, да, що він справдиться. Подивимося, будемо слідкувати за новинами, за ситуацією. Я вам всім бажаю бути в безпеці, бути задоволеними, да, базовими потребами <laughs> якимись. І до зустрічі. Па-па!